Коли мали бути вибори міського голови, нам пообіцяли, що зроблять шанці і дорогу поправити. Перед, навіть були на сесії виділені гроші, наскільки ми знаємо. Навіть лічно Карлічук Микола Миколайович, я з ним особисто говорив.
Збирали заяви зі всіх вулиць.
Казав, що це гроші виділені, але так як вже за період заходив до зими, що ну, неможливо, бо може початися негода і не, не можуть вони зробити тепер. Що з ранньої весни обов'язково почнуть роботу на нашій вулиці. Слава Богу, вже літо почалося. А як бачите, нічого не зробили.
Люди за свої кошти збирали на гравій, клали.
Ну,
А тепер що погода зробила? Треба шанці викопати, треба. Це ж най...
раніше хоч дешевше було.
найгірша вулиця Вишнева у нашому Сторожинця.
По можливості раніше ми, звісно, ми самі робили, але тепер машина гравію скільки стоїть.
Дуже гарно кругом Сторожинця.
Це ж не...
А кругом пенсіонери і ніхто не може. Той не має, той не має звідки. А шанці зробили раз і забули. Он та вулиця е, паралельна, як гарно зробили. Ну і наша найгірша. Хотілося б і наша вулиця ні з машиною пройти, ні на велосипеді проїхати. Діти можуть покалічитися.
Ми не просимо, щоб нам асфальт провели. Зробили, ну, таке було елементарно. Елементарно помогли б чим. Тим більше, що до виборів обіцяли.
Ми ходили заяви з хати у хату, а люди всі зупиняють. Ну де ваша дорога? Ви обіцяли. Ну ми ходили як від імені вулиці Вишневої, а тепер нас питають так, якби ми мали ми це робити.
Там вверху зробили перехват.
Так ві- ну, а ця дорога від Алінки, як це вулиця?
Туди. Ні, ну тут то, як до Довганя, туди це.
Так він закрив.
Там колись то було, ну, зробили ми самі, зробили мостик такий перехват, щоб ту воду зверху, воду пустити, щоб не, не йшла вся вода сюди.
У яр.
Ну, а Довгань взяв там, перекрив, мусором забивав той шанець і... Коротше, вже до кінця вся вода йде сюди. Ну, я розумію, ну, йде трошки звідси, трохи, але всі води звідти спустити сюди, то це просто неможливо.
Це краще треба робити, бо це <clears throat> неможливо взагалі. Центр міста, Сторожинець. У селах і то найкраще, і освітлюються вулиці, і асфальтовані дороги.
А скільки за світло нам обіцяли?
За світло вже скільки говорили, то за освітлення це.
Уже за світло не кажеш, хоч би можливо було проїхати, пройти по цій вулиці.
Як вибори? Чи той раз були вибори перед цим туром? Всі обіцяли, що ми вам допоможемо, і освітлення, і дорогу поправити, все. Вибори пройшли, ні грама нічого. Знову слідущі вибори пройшли. <laughs> Пройшли слідущі вибори. Всі обіцяють, навіть гроші вже. Факт тому, що ж це ж ми ж збирали підписи, то все. На сесії було рішення, вже ж виділені гроші. До кінця гроші не знаю, куди пішли. І вулиця як була, так і кинули все на самоплив.
Ні, самий Вітя зробив, самий від себе зробив освітлення, бо діти ночі йдуть чи з спортивної школи, чи з музичної, не можуть герлою пройти. Собаки всякі ходять, люди неізвісно яких. Та й все.
Яка дорога? От чого би тут не було шанчика? Чого? Дивіться, як дорогу розмиває. Зимою ні цей не може датися узад, ні той не може, бо його несе. Може бути тут як карманчик чи розширена дорога. Ну якось є якісь архітектори дороги, які можуть вийти на зустріч. І в кінці кінців, чого ми маємо мучитися так? Це ж це не є Африка якась. Що зробити?
Трубу, так.
Я ж не є архітектор, там є люди, які розуміють все. А дивіться, машина тут вчора загрузила. Куди? Це на війні такі дороги, мабуть, немає, як тут. Де ти була? Якщо рука горсовета не поможе, ми безсильні. Наша вулиця. Як тут машина, низька машина, піддон лишає зразу.
Ну що, не видно, дороги немає взагалі. Не проїхати, не. І це вже скільки років. Це перший рік, тільки дощ пішов, все, то це ще, ще нормально. То є і похлеще. Так що не знаю, що тут. І скільки вже просили Каричка і говорили. Ніхто нічого, ноль внимання.
Звідти на мене йде, і у мене вже третій раз повна хата води, підлога гниє, я сплю у пліснявці.
Ви одинока.
Ну що? Я буду, я буду писати далі. У мене чоловік чорнобилець був, мер. О, я думаю, що можна щось допомогти. Насчет дороги хоч все зробити.
Ми знаємо, що Микола Миколайович хазяїн города, дуже гарно в Сторожинцях все поробив. І велике прохання і від нас, від нашої вулиці, щоб зробили цю вишневу вулицю, щоб ми мали гарні згадку за вас, Микола Миколайович, і надіємося, що ви нам зробите цю вулицю.